Вітаю, друзі! Пропоную до вашого огляду сьогодні монетку, присвячену ватажку селянського повстанського руху на півдні України Нестору Івановичу Махну, який уособлює тип народного героя, народного героя, народженого вибухом революційної стихії. Його організаторські та військові здібності незаперечні. Відпрацьована ним тактика повстансько-партизанської боротьби стала предметом дослідження військової науки. Монета була введена Національним банком України в обіг двадцять п'ятого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Номінал монета має дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу, масою дванадцять цілих вісім десятих грами, діаметр має тридцять один міліметр, тираж тридцять тисяч примірників, гурт рифлений. Так, почнемо розгляд монетки з аверсу. Так, обережно. Ось така монета. Зараз. Так, мабуть, буде. О, ось так, мабуть, добре буде. Е, так, значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, під яким рік карбування монети дві тисячі тринадцятий. Напис півколом Національний банк України. У центрі рельєфне зображення тачанки та дзеркальне зображення коней. Унизу номінал монети дві гривні та логотип Монетного двору Національного банку України ліворуч, он над пагорбами. Ось такий, друзі, аверс. Відома махновська тачанка з Максимом. Так, переходимо до реверсу монети. Так, ось такий у нас реверс. Ось так, наче краще. Е, значить, реверс. На реверсі монети зображено портрет Нестора Івановича Махна, ліворуч. Колося, між якими написи «Земля, воля, народна влада» праворуч. Вертикально розміщено напис «Нестор Махно», ліворуч від якого унизу роки життя Нестора Івановича Махна тисяча вісімсот вісімдесят восьмий — тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік.
У Франції помер батько Махно. Так, також до цієї монети Національним банком України випускалася, випускався ось такий рекламний буклет. Національний банк України, англійської, української, пам'ятні монети серії «Видатні особистості України». Це так звана серія піджаків, але це піджак такий ще гарний піджак. Нестор Махно. Популярна монета, скажімо так. Ось на звороті тут наведена інформація. Художник Володимир Таран, Олександр Таран, Сергій Харук. Реверс Наталія Фандікова. Скульптори Володимир Дем'яненко, Анатолій Дем'яненко. Монета є дійсним платіжним засобом, це зрозуміло. Ось номінал, технічні характеристики і англійською мовою. Ось такий ще був буклет. Ще Нестора Махно, Нестора Махна ще називали батьком Махно. Батьком Махно його почали називати після подій, які відбулися в Дібровському лісі двадцятого вересня. Рік тут в Вікіпедії не написаний, мабуть, сімнадцятий-двадцятий, коли вони були в оточенні австрійських вояк, і Нестор виявив свою якби волю і пішли з бійцями, зі своїми бійцями та бійцями Щуся, теж революціонера, анархіста, пішли на прорив. І тоді його стали називати Батько Махно. Так, ну, друзі, дякую за увагу. Гарна така монетка. Бажаю всім мати таку в колекції. В колекції. Монету присвячену гарному, гарному воїну, українському воїну, який народився в Гуляйполі, зараз Запорізька область. Ось так. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. Хто вперше, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.